Слава Україні! Героям слава! В лютому 2022 року ми записали 4 знайомства.
Так.
4 дитини прийшли на програму «Спробуй наживо» для того, аби продовжити співати з оркестром, але
24 лютого ми
24 лютого
мали мати якраз запис.
Так, у нас якраз мав бути запис з оркестром. Зрозуміло, що ми тоді подумали, що програми «Спробуй наживо» більше не буде. Але ми є, і є програма, і є наша гостя, котра була тоді, в лютому 22-го з нами, і прийшла знову. Ми пригадаємо собі трішки те знайомство, котре вже тоді відзняли, записали.
Мене звати Олеся Даниш, мені 6 років, я навчаюся в католицькій школі.
Свято Миколая, і тобі вчителька доручила заспівати пісню, так?
Так.
Чи ти сама вже принесла яку?
То мій брат її співав в 4 класі на Свято Миколая.
Олесю, а ти бачила коли-небудь нашу програму?
Так.
Тобі показували, як то виглядає?
Так.
Ну і скажи, будь ласка, ти розумієш, що з оркестром співати по-іншому, аніж з фонограмою? А як ти думаєш, в чому різниця?
В тому, що в звичайних без оркестра співають на одному інструменті, а з оркестром з багато інструментами ніби.
Ну, вітаємо тебе! Ти за рік виросла. Так, розказуй, що за цей рік було з тобою.
За цей рік в мене сталося багато таких несподіваних подій, які я не думала, що стануться.
Які події це були?
Ну, по-перше, таке веселе день народження.
Ти навіть не думала, що день народження може бути таким веселим, так? Бо навколо так якось невесело було.
Та. Та.
А що ще?
Ще ми відсвяткували братове День Ангела.
Ага, то такі особисті.
Воно було дуже веселим, навіть мені дістались подарунки.
О, нічого собі. Це такі особисті події. А за рік ти вчила якісь нові пісні, в тебе були заняття багато, концертів, як то було?
Я вчила пісню «Соколи», вчила пісню Галини Миколаївни, Галі Рудик про війну.
Ще вчила на Пасху з пісню Галі теж на Пасху.
Ага, великодню таку, напевне.
Угу.
Я думала спочатку, що Гаївку, але якщо це Галі Рудик, то значить то була великодня пісня. Ну і я бачу, що вчителька в тебе. Як вчительку звати? Представ, будь ласка.
Софія Гладій.
Софія Гладій, даш їй мікрофон, хай трошки розкаже. Ну, розкажіть в першу чергу про ваше знайомство з цією ученицею.
Угу. Добрий день, я не привіталася. Я почала працювати тільки в жовтні в студії Галини Рудик, тому ми ще не так аж давно знайомі, от. <laughs> Але доволі вже близько спілкуємося, тому що ми знайшли якусь одну енергетику, один вайб, і воно так пішло. Так як я викладаю з жовтня, і відповідно я викладала Олесі теж. І все таки відбулося наше знайомство, перший твір.
Олеся вже прийшла, слухайте, ну Олеся вже в нас навіть на знайомстві була. Тобто вона вже десь була багато в чому готова до сцени і до телебачення. І тут треба було, от як вам здається, з нуля простіше, чи от все-таки так?
Так простіше працювати. <laughs> Так працювати простіше, тому що вона ніби всередині вже такий маленький великий артист, знаєте. Вона дуже енергійна і якось, не знаю, в неї коли співає, в неї співає прям душа, в неї очі горять, і тому так набагато цікавіше працювати і слідкувати за нею теж цікавіше. Тому, мені здається, сьогодні теж буде доволі цікаво всім нам. <laughs>
Ви сама ще співаєте, я наскільки знаю, ви як то, у спортсменів є такий тренер, що грає також, а в нас вокалістка, викладачка, котра співає також.
Та, ще співаю, ще вчуся так само, тому... <laughs>
Ну, вчитися взагалі, напевне, треба ціле життя, але ви офіційно вчитеся, так?
Так.
Де ви навчаєтесь?
В Глієра в Києві.
Ага, то ви мусите їздити якось отак, як ви залишаєте учнів?
Ну, до війни в мене було очно навчання, ну так, ми чергувалися. А зараз все дистанційно, на жаль.
Все дистанційно. Ну, бо я бачу, що декого якісь варіанти є і очно, і дистанційно, і...
Та. Ну, це відповідно до викладача, як вони оберуть, але я там за одну-дві пари, ну, їхати прямо в Київ так не дуже.
А я би поїхав.
<laughs> Так.
Ви виїхали, ну, бачите.
Я би поїхав, це тому що я вчився в Глієра.
Ну, я...
Це моє найулюбленіше
А, от воно що.
Ага, о, нічого собі.
музичне училище України.
Я й не знала. Слухайте, ну, але мені от так важко уявити продуктивну роботу онлайн в вокалі. Просто дуже важко.
Мені теж.
А який це курс?
Насправді, вона трошки важко поєднує. Третій. Хоча, в принципі, в нас є можливість зібратися разом і там з викладачами поспілкуватися, але просто багато хто з викладачів так само за кордоном. І через це, ну, складно.
І всі працюють тоді, хто звідки і хто звідки підключається.
Та, просто все онлайн.
Ви Коли поступали на цей фах, у вас взагалі мета була стати артисткою чи стати педагогом? От що вам ближче до душі?
Моя мета була стати професійним музикантом. І зараз я теж про це думаю. Артист, педагог – це добре, але я хочу для себе бути відповідною.
Що, ну, стоп, стоп, стоп.
Все правильно.
Ну що це означає? Я тішуся, що я така відповідна, але все-таки десь реалізовувати свій талант так, щоб люди це бачили.
Звичайно, так. Ну, це вже як, не знаю, як в житті складеться. Я зараз викладаю, і мені це подобається. Можливо, в майбутньому буду викладати свої треки і буду так само співати. Але викладання і є частиною мого диплому, викладання, звукорежисура і артист-вокаліст. Тому це все разом. <laughs> Це можна поєднувати.
Як артистка-вокалістка багато попрацювали вже? Ну, тобто десь вже відчуваєте себе артисткою?
Ні, не відчуваю себе. Я не знаю, що треба зробити, щоб відчувати себе прям артистом. От, але потихеньку, тихенькими кроками, помаленьку це робиться, пишу пісні, тому...
Ви сама пишете пісні?
Та.
Ну, якщо ви сама пишете пісні, то ви, ну, в будь-якому разі будете на сцені.
Ну, то в Глівіра всі мають писати пісні, тому що пан Злотник пише пісні, і всі мають писати пісні.
Ну, от і все.
<laughs> А як інше?
<laughs>
А якщо ви пишете пісні, ви що, їх в шухляду складаєте?
Ну, в мене завтра вийде, до речі, <laughs> пісня, називається «Литися». От.
Ага, ну то все-таки це не так. Я себе не уявляла і не уявляю.
Ну, це буде моя перша така робота, тому це теж <laughs> трошки.
Ага, то ми сьогодні анонсуємо.
Ну, окей.
Ну, коли програма вийде в ефір, це вже буде не анонс, це вже буде...
Нічого страшного, воно все так має бути.
Нічого страшного. Ну і тоді, мабуть, ви відчуєте, от, власне, оцей повноцінно тут і викладач, тут і...
Ну, можливо, надіюся.
А скажи, будь ласка, а вчителька тобі на заняттях щось своє співає, чи ви тільки займаєтеся твоїм репертуаром?
Деколи співає, деколи ні. Ну, як вийде по часу. Якщо встигаємо, то співає. Якщо не встигаємо, то вже співаємо тільки мої пісні.
Слухай, ну але це ж так важливо почути те, що творить вчителька, бо ти ж розумієш, що там одна справа викладати, а інша справа. Це так, як інша грань таланту. От я такі зараз складні слова говорю, так? І ти краще пізнаєш, бо каже вчителька, що у вас дуже гарний зв'язок, ви дуже гарно розумієте одна одну, так?
Та ми, можна сказати, близькі подружки, можна так сказати.
Близькі подружки навіть.
Та, можна сказати так.
Класно, це дуже зручно, коли вчителька близька подружка, але ж ти чемна, бо з подружкою можна деколи бути нечемною, а з вчителькою треба завжди бути чемною. Відповідально перед учнями, от ви кажеш, співаєте свої пісні.
Ну, я можу деколи щось включити, знаєте, коли цікаво їм, то я бачу, вони такі: о, вау, окей. <laughs> Так що це відповідально, та, але вони ж розуміють, що все одно в нас різні стилі, і Але їм подобається. Я бачу їхню реакцію, вони такі заряджені.
Ну, от що означає різні стилі? Насправді, напевне, просто тому, що, приміром, в такому віці не зовсім пасуватиме співати. Але це не означає, що геть різні стилі. Там через 2-3 роки, звідки ви знаєте, що вона вас попросить заспівати?
Ні, ну це правда, але я маю на увазі для дітей там співати про кохання або про ще щось таке, ну трішки теж не відповідно.
Дуже мудро, дуже правильно, і не всі педагоги це розуміють. І не всі педагоги такої думки дотримуються. На жаль. Ми сьогодні будемо про що співати?
Будемо співати пісню «Україночка». Це пісня про весну, про калину.
Це та пісня, яку ти співала нам минулого року, так?
Угу.
Так, так.
Степане. А ще які пісні?
Ще нова пісня «Колоскове майбуття». Я її співала на святі Колоскової в школі.
Ого, свято Колискове, уявляєш, які тепер є штуки всякі.
Угу.
То ні, дві пісні нам не пасує, нам треба три.
І третя «Я молюся за тебе». Це пісня про вітер, про таку гарну мелодію, про гарну душу.
Угу.
Про гарну душу пісня.
Угу.
А знаєш, цікаво деколи дітей питати, а про що пісня? Вони такі перли видають. Дякуємо і слухаємо тебе. З чого починаємо? З того, що нове, правда?
Нове, давайте «Я молюся за тебе».
Давайте, я молюся за тебе.
Поїхали.
Про душу гарну.
Про душу, так, дуже гарно.
Пісня про гарну душу. Клас.
Ну, вона вже вся там, вона вже вся в пісні.
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти синього неба край, сонечка коровай.
Була ця пісенька минулого року, пам'ятаєш?
Хвилі понесуть твої сни в далеку путь, хай їх побачить світ, хай їх почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова. Намалюй, що
Це вже другий куплет.
Другий куплет, так.
хочеш ти, тільки кольори зроби.
Слухай, але ти подивися, що тут про душу ні слова. А дитина Прочитала.
Ну, да. Добре, дякуємо, ми зрозуміли.
Молодець.
Молодець, молодець, та.
Молодець. А я кажу, що нема тут слів про душу, а ти так відчула пісню гарно. Чарівничка ти наша. Слухаємо, що там далі.
Яку ти хоч наступну?
Колискова майбуття.
Колискова майбуття. Включаю колискову.
Бо ми домовилися, що ми нові співаємо спочатку.
Так. Так.
Конкурс колискових. Клас.
Ну да, тут.
Ну, але це дуже добра думка насправді.
Колискова. Ні, файно, файно.
Це ж і старих скільки, і писати ж можна.
Зачерпну я у долоні кришталевої води, по траві пройду босоніж, залишу свої сліди. Свіжий вітер заколише у колисці майбуття і ніколи не залишить упродовж мого життя.
Крок зробила, коли написала.
Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ. Візьму з собою пісню
Гарна пісня.
Гарна пісня.
поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі
Дуже гарна пісня.
Дуже мінорна така.
шукати долю, піду за мріями у світ.
Дякуємо, ти молодець, добре.
Дуже гарна пісня, дуже гарна пісня.
Дуже гарна пісня.
Але,
Ну, побачимо, побачимо. Ще одна лишилась.
ну так, Україночка.
Україночка.
Ну, живчик вона, бачиш, ці дві ліричні, і вона таки живчик.
Так.
Ну, але слухаємо.
Ну, слухаємо так.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка
Весна.
Весна.
іде,
Тут.
Весна.
пісеньку співа про свій рідний край.
Хто би, що би, як би. Тут воно.
Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і Лебідоньку, розхвалила свою неньку лебідоньку.
По-моєму. Добре, ну тут все зрозуміло.
Але ти знаєш, от дуже гарні ті дві пісні попередні, але таки з оркестром ця звучатиме найкраще. Я вже за стільки років навчилася, що з оркестром звучатиме найкраще.
Та?
Чудесна ти дитина, чудесна. До зустрічі з оркестром.
Файно.
Що ж, далі, як ви знаєте, репетиція, виступ з оркестром. І все це відбувається в концертній залі Народного дому села Угорники. Ми дуже щасливі, що ця співпраця розпочалася. Думаю, що і наші учасники також відчувають весь комфорт, весь затишок цієї зали і радість від виступу, котру обов'язково подарують вам.
Так, стоп, Коленька, ну що ви перед батька туди, в калуш? Відкрийте «Україночка мала», будь ласка. І з самого початку темп знаєте. Олеся, ти знаєш, де вступати, так? Бо я ніц не бачу без очків. Там програш і в другій цифрі. Там є зміна розміру десь колись. Ну, у вас все в нотках є. Прошу, отепер, будь ласка.
Так?
<laughs>
Я не знаю, чи чотири такт, чи такт чекати, чи
Раз, два, па-пам, па-да-ба-да-ба-да-ба-дам. Раз, два, па-пам, па-да-ба-да-ба-да-ба-па. І пішла. Хорошо, давайте ще раз. Добре, давайте ще раз. Зорієнтувалися. Ви хочете дати цілий пустий? Давайте попробуємо так. У нас все можливо, будь ласка. Раз, два, три, чотири, раз, два. Програш. Це програш. Стоп.
Це приспів.
Це приспів. Але в мене в нотках пише, що ти... Як ти починаєш?
У садочку, у саду яблунька цвіте.
Та... Правильно. Але ота фонограма, то там був програш великий. То, що ви мені дали. На фонограмі був програш. Ти почекаєш, поки зіграє гітара, потім почекаєш, поки зіграють клавіші, і потім я тобі покажу, коли перший куплет. Добре? На мене будеш дивитися. Та то рік пройшов, всі все позабували. Будь ласка, так добре всім було, як з пустим тактом. Прошу, Коля, ще раз.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка йде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала коси стрічки і квітоньку.
Що? Добре? Добре. Ти молодець, то я забувся, і в мене тут сторінка не переверталася. Я би ще хотів повернутися до цього вступу. Там у нас є дві четверті. Па-пам, па-ба-бам. Ще раз, будь ласка, з самого початку, щоб ми зорієнтувалися в цих дві четвертях до другої цифри, і Олеся гарно вступила.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка йде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розхвалила свою неньку лебідоньку. В небо синє голубе пісенька летить, понад золоті ниви і поля. Голос мій мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і квітоньку, Розхвалила свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розхвалила свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розхвалила свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зіронька зійшла, наче зіронька, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розхвалила свою неньку лебідоньку.
Програма «Спробуй наживо» чекає на нових учасників. І якщо це хочете бути саме ви, телефонуйте за номером, котрий зараз бачите на ваших екранах. До зустрічі!